Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Добрий день, діти! Дощик, дощик, повно лити, малих діточок мочити. Парасольку ми розкриємо, від дощу себе укриємо.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап.
Діти, давайте сьогодні ми з вами намалюємо хмаринку з дощиком. Для цього нам потрібно взяти аркуш білого кольору, суху серветку, вологу серветку та фарбу синього кольору. Беремо суху серветку та робимо з неї кульку. Кульку змащуємо у фарбу синього кольору та малюємо нашу гарну хмаринку. Далі набираємо на вказівний пальчик фарбу та починаємо ставити під хмаринкою крапочки. Беремо вологу серветку та витираємо пальчик. Подивіться, дітки, яка гарна вийшла хмаринка з дощиком. До побачення!